Запрошую вас на заняття з математики "Ми маленькі помічники". Привіт! А чи ти любиш гуляти? А де саме? А я люблю гуляти у парку, тому запрошую тебе сьогодні прогулятися зі мною. Ой, подивись, що сталося з парком. Усюди сміття та зламані дерева. Чи ти хочеш гуляти у такому парку? Ні, я теж не хочу, тому пропоную сьогодні стати волонтерами та прибрати парк і зробити його чудовим. Тож починаємо. Спочатку пропоную прибрати сміття. Подивись, я принесла коробки та зібрала сміття по кубкам. Давай порахуємо, скільки коробок в нас є. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз порахуємо, скільки купок сміття. Починаємо з найбільшої. П'ять, чотири, три, два, один. Скільки коробок в нас є? П'ять. А скільки купок сміття нам треба викинути? Теж п'ять. Порівну. Правильно. Порахуй, скільки предметів у кубках і обери, у яку коробку його треба викинути. Скільки пластикових пляшок? Одна. У яку коробку треба її викинути? Так, з цифрою один. Правильно, молодець. Порахуй, скільки жестяних банок. Одна, дві. Так, у яку коробку їх треба викинути? Так, з цифрою два. Правильно. Порахуй, а скільки пакетів? Один, два, три. У яку коробку їх треба викинути? Так, з цифрою три. Молодець. Порахуй, скільки треба викинути огризків. Один, два, три, чотири. Правильно. У яку коробку їх треба викинути? Так, у коробку з цифрою чотири. Молодець. Порахуй, скільки папірців треба викинути. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, у яку коробку їх треба викинути?
Так, з цифрою п'ять. Молодець! Усе сміття зібрали та викинули. А зараз пропоную посадити нові дерева замість зламаних. І садити ми їх будемо у клумби. Подивись, на які геометричні фігури вони схожі. На овал, квадрат та трикутник. Правильно, молодець. Ці клумби незвичайні, в них можна садити дерева, листя яких схожі на таку ж саму фігуру. Тож починаємо. Подивись, якої форми листя на цьому дереві. Так, вони круглі. Чи є в нас така клумба? Ні, тому це дерево нам не підходить. Подивись, якої форми листя на цьому дереві. Так, вони трикутні. Чи є в нас така клумба? Так, тож саджаємо це дерево у трикутну клумбу. Молодець. Подивись, якої форми листя на цьому дереві. Так, прямокутної. Чи є в нас така клумба? Ні, тож це дерево нам не підходить. Подивись, а якої форми листя на цьому дереві? Так, овальні. Чи є в нас така клумба? Так, посадимо це дерево у овальну клумбу. Молодець. Подивись, на яку форму схожі листя цього дерева. Так, на ромб, правильно. Чи є в нас така клумба? Ні, це дерево нам не підходить. Подивись, а якої форми листя цього дерева? Так, вони квадратні. Чи є в нас така клумба? Так, посадимо це дерево у квадратну клумбу. Молодець, усі дерева обрав правильно. А зараз відпочинемо та потанцюємо з чарівною пташкою.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect ten. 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 Oh, yeah, I've disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated.
Поки ми з вами танцювали, я згадала, що у нашому чудовому парку не вистачає пташок. Давайте побудуємо для них будиночки та запросимо їх до нашого парку. На цьому дереві два будиночки. Якого кольору пташки у них оселяться? Так, червоного та жовтого, правильно. Будиночок червоної пташки ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч, правильно. А будиночок жовтої пташки ліворуч чи праворуч? Так, будиночок жовтої пташки праворуч. Молодець. А на цьому дереві ще два будиночки. Якого кольору пташки в них оселяться? Зеленого та синього, правильно. Будиночок зеленої пташки ліворуч або праворуч? Так, праворуч, правильно. А будиночок синьої пташки ліворуч або праворуч? Так, ліворуч, молодець. Ти сьогодні був справжнім волонтером. З твоєю допомогою ми прибрали усе сміття, посадили нові дерева та запросили пташок до нашого парку. Ти молодець!